Була звичайнаТихаНіч. Писались вірші, шелестіли минулим подихом сторіч мої думки, і сни сопіли, блукали тіні за вікном, такі таємні й чудернацькі, і хтось невидимим крилом змів суєту на шлях чумацький. Горіли свічі, капав віск, блукали фрази по папері, з фіранки місяць переліз і сів приречено на двері. Була звичайнаТихаНіч. Крилом воронячим ловила заспані зорі з потойбіч і ворожила, ворожила.